Щороку у другу неділю вересня, цьогоріч десятого вересня, День пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. Вшановуючи пам'ять жертв примусової депортації з українських земель, враховуючи шкоду, яку їм завдали комуністичний режим, що призвело до знищення національної ідентичності та культури, зважаємо на той факт, що вже понад півтора року триває повномасштабна збройна агресія Російської Федерації в Україні. Захоплення російськими військами дві тисячі двадцять другого року українських громадян на окупованих територіях з подальшим вивезенням їх до фільтраційних таборів та депресивних районів Ерефії – це сьогоднішня версія колишнього примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у період тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років. десятого вересня о дванадцятій нуль нуль хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять українців жертв примусового виселення. З метою вшанування світлої пам'яті громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, в ефірі всіх телевізійних та радіоканалів щоденно о дев'ятій нуль нуль оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Пам'ятаємо!